Ох і дід.
Куди ж ти навалила це стільки?
Так не молися, це те, що молитва така застольна.
Да.
Надо привітатися було зразу зо мною.
А я знаю, включила там щось, що я.
Включила я тебе красивого.
Всім доброго вечора.
Да, дід голодний.
Ага.
Каже, я ще побриюся. Кажу, дід, успієш ще побритися, спішиш.
Угу.
Думаєш, красивий будеш чи що? І накрашена я страшная, і не накрашена.
Це ти.
<laughs> А дід завжди красивий. І накрашений, і не накрашений, да, дід? О, я тобі такого смачного зварила, ти не знаєш, що то таке.
І знати не хочу.
Чого? То не їж. Може, його не.
Суп та й суп.
Ого, а що то в ньому плаває так багато?
Та не знаю, для чого стільки накидати.
Щоб дід їв.
М'ясо там.
Ну, це м'ясний суп називається. Ну, правильно, а як ти хотів? Хоч раз у день нормально поїсти.
Сильно дорогий він.
Сильно, ой, хоч раз у день поїсти нормально. Рано лизнув, удень нічого не їв, то ввечері хоч поїсти.
Як це лизну? Тарілку борща виїв.
Да, та ти що?
<clears throat> І компотом запив.
Ну, а щас, як наїсися, то можна й лежать буде.
Ну ти ж не даси.
Та да, да, буду поганять тебе.
І ти воно поливай.
А як ти думав?
Угу.
Для чого тоді мені дід взагалі нужен? Ти не знаєш? Для краси чи що?
Щоб сідлати його, да?
Поганять, поганять ним.
Ага, ага, ага.
Не сильно.
Може вже хватить поганять.
Не сильно на ньому поїдеш далеко.
Поразлазить може вже.
Та нащо тоді дід? Вопрос.
Угу.
Вопрос.
У мене встречный вопрос, для чого мені така баба?
А, ну подумай, якщо не знаєш.
Геть не нужна.
Да.
Да.
Отож.
Надо продать комусь.
<laughs> Ой, дід, дід. Чого ж ти такий нещасний, що вже й розпродуєшся?
Бо ж те толку нема.
<laughs> Зато з тебе багато. Да. Їж і плямкай.
О,
Да, як поки дають.
а ти мене що не дають.
Ех, хороша, да.
Ага.
Зараз наїмся і впаду.
Чого це ти будеш падати?
Поспать надо після такої вечері.
Господи, яка ж це вечеря. Вона гарна вечеря.
А, ще ж огірки треба посадити.
О, бачиш, ти сам не посадиш, та ти й мене будеш тягти за собою.
Нагадав, бач. Я сам, я собі садю сам.
Та.
Що ж там?
Ох, ти вмієш їх садить.
Да.
А я. Ладно, сади. Я підійду, піддивлюся і зніму, чи ти правильно садиш, чи неправильно.
Не знімеш.
Що? Отак, так.
Я тебе нажену оттуда.
Да. Помечтай.
Знаєш, така, нефіг шастать там.
Мечтать не вредно. Знаєш таке?
Угу.
Обіщали на сьогодні дощ.
Угу.
Я цілий день сиділа, ждала його.
Жди. З моря погоди. Вона сиділа, ждала.
Ай-яй-яй-яй-яй. А там більше ніде й немає. Короче, все ясно. Заморська картопля делікатесна. Нам уже вона світить у кінці літа. То навіть й молодої не буде своєї. Вже на базарі є молода картопля, десь чи з Єгипту, чи з Ізраїлю, десь вона казала. Ну, вже є. А наша нам світить вже не буде. Якщо десь буде наша картопля, то вже для нас вона делікатес. Оце ми дожилися. До того воно все і йде. Ой.
А, аби вареники були і м'ясо.
Да.
Да, без картошки можна прожити.
Да. І воно все до одного йде, одного не буде, той слідуюча за собою потягне все. Так само і хліб потягне, і м'ясо, бо не буде чим його годувати. Воно все-все за собою потягне.
Надо
Надо, да.
купляти півників
Півників треба зерно, щоб виросло.
і вирощувати.
Ото ж, то ж я ж кажу.
У мене на цей год є їм.
Ага.
Викорми.
Ага.
Мгм.
Далеко ми так не протягнемо, дід.
Ну, стільки протягне.
Як усе проти нас, і природа навіть, то ми далеко вже не протягнемо.
А, не, природа вже.
Так, дивись, по дірку прошкрябаєш, покидаєш.
Як це покидай?
А не шкреби так.
Де?
Оце смачно було, це я повірю.
Ти можеш мовчачки сидіти.
Не можу. Як воно смачно, то воно смачно.
А хто тобі таке сказав?
І я знаю, бо я бачу, як дід з ним справляється.
Бачиш.
Якби не було щось нехороше, якби щось нехороше було, то дід би так не присмакував би.
Що ти там бачиш? Да. Ну, там присмакую, в зубах м'ясо застряє.
А що ти ложкою даже? Ти ложкою? А ну то на пізнішу вечерю тоді подостає. Та то руками треба брати, а не ложкою.
Ложкою.
Ти чо, дід?
Та яка разниця? А руки мазать, а потім мить.
А потім оближеш прямо там.
Ти?
Не тикай, дід, свої руки бережи.
Откусиш ще що?
О, оце дід час буде веселий.
Спать буду.
Да, як захрапе. Тільки й бачитимемо діда. Я думала, що він ще щось мені поможе там, а він щас як наїсться.
Поможу води привезти хіба що.
Да.
На тачку, да.
Ну-ну, хоч води привези.
Вода дорога теж 30 гривень куб.
І вода дорога. А ми ж думали, що вона нальється з неба.
Так що не поливається.
Да. Так що то нам підходить вже кирдик якийсь. Підкрадається. А воно вже замітно. Вже тоді не скажеш, що було незамітно, підкрався. Ні-ні, воно вже давно замітно. Ой, дід, дід. Щось ми наче так швидко все життя пройшло і так, як подумаєш, наче так довго. Ще якісь і ті часи пам'ятаємо. Якісь хороші були вроді. І теперішні часи. Багато ми вже прожили з тобою.
Ох і да. Мені тоді лучше було.
Да.
А як сейчас?
Та тоді що не вкинеш у землю, воно зразу й росло. А зараз <laughs> ніфіга ти його кидай у землю, а воно засохне, нічого не виросте. Ні квітка не виросте, нічого. Даже стільки я його чорнобривці сіяла в землю, ніяк вони не сіялися. А тепер я їх посіяла в теплички в своїй. Вони сплошні зійшли.
Угу.
Даже я їх купляла в Аврорі. Вони всі, всі зійшли.
Я думав, ну і горди.
А тепер більше з них А ти помниш, як ти казав, де мої чорнобривці, де мої чорнобривці?
Та не дерися, очі витріщила. Я думав, вона помидорів насіяла чорносіка, а вона чорнобривців. Будеш їх їсти.
А ти коли кричав, де чорнобривці, вони сильно корисні.
Мені десяток треба, а не 1000 штук там.
А вони вже не виростуть, ото поки вони там, вони будуть рости.
А.
Тільки я їх пересадю в землю на вулицю, вони зразу згорять і посохнуть.
Ото й вони і засохнуть.
Вони вже не виростуть ніколи, віками не виростуть.
Ні, ну, то чого ж ти гордишся?
То я ж тобі розказую за який клімат уже зараз, що нічого не виростеш уже. В відкритому ґрунті ніфіга не виросте.
Ну, слава Богу. Що ти хочеш виростити? Отдихай вже.
Нічого.
Ото людина.
Ото картоплю загорнули, ото там і хрестики треба поставити над кожною картоплиною.
Ну то й що зробиш?
Що то все вже з неї.
Хай стоїть. От картопля, картопля.
Отож. Та як я ж тобі кажу, воно з картоплі все тягнеться, воно нічого не росте.
Ну і хай, я вже чув, що ти хочеш.
Ти не чув, і ти хоч і чув, то ти думаєш, що воно так минеться. Ні, так мене не минеться.
Мені вже фіолетово, я вже готовлюсь туди, воно, через поле.
Куди? Ага.
А ти ще, як ти 200 років хочеш прожити, то живи.
Да, як тортіла.
А той то тіла й живи собі.
Ух ти ж чортіла ти стара.
А мене вже нічим не злякаєш. Мене
Нічим тебе вже не здивуєш, да?
вже таких, як я, більш нема ні. Остались єдиниці, да.
Чим є? Ой, дід.
Так що мене.
До чого ми дожилися? Це вже треба починати плакати. Що все вже.
Ух ти, чуть-чуть.
Не вдавився.
Да, ти ж так дивишся на це той.
Не бачила давно.
Ага.
Ай, так, то ти щось і не доїв?
Точно. Та хвата, стільки ж я тобі що, ложу.
Ну, ще до вечора доїси.
От це друге діло. Ох. Воно жила людина, трах бах та й нема. Інсульт схватив. Не знаю, де стільки він там пролежав, той Петька.
Чи?
Чи місяць, чи тиждень
Ой, Боже.
у тій хаті.
Отож, начнуть ворушить, хоронить.
Отож, пизиться не треба було. Я йому казав колись, кажу, на старість, блядь, не можна, не буде кому води подати. Та він пизився, та я, от тобі я, так воно й збулося. Завернув ласти, єлі знайшли.
Та вже б у тій хаті й запоховали б його.
То ж.
А то ж у нас обичаї такі.
Що обичаї, які там обичаї?
Надо тягти десь.
А як же, в землю зарити. Із землі пішли, в землю підемо.
Вийшли.
Така разниця.
А що це ти вхватив уже? Запив компотом, а це ще після компоту щось.
Закусить. А то, да, закусить солоденьким, я так люблю.
Да? А ти який дід. Умний такий.
А що? Це я твоє їв, чи що?
Поїсти любиш, да? Чого це воно моє? Там що написано, що моє?
Моє? Ага.
Там же ж не написано, чиє воно.
Ну, да, якщо тут, значить,
Треба було підписати. Диви, які яблука, ти не обратив уваги.
там бачу.
Не звернув ні на них.
Це ж ти десь заникала?
У погрібі в холоді там лежать. Там лампочка потухла, я тобі казала. Треба поміняти лампочку.
Да.
Ну я намацала, пішла з фонариком, а вони такі холодні там лежали. Де як вони лежать, лежать і ще стільки лежать, вже скоро нові будуть. А вони є і є. Там і ще є.
Ну,
Хочеш, бери. Доставай, бери, їж.
хорошо.
Так що яблука все є, а картоплі не було. Так, ну ладно, дід, наївся. Благодарю. Смачного тобі, дід, і не кашляй.
Дякую. О,
Все, до свидання.
да, всім смачного, всім до побачення, всім
До побачення. Доброго вечора.
так.
Не підказуй.
Сама ляпай язиком. Я ж тобі не попугай повторяти.
Ти попугай, ти попка.
Ну, більтав.